Друзі, всіх вітаю на каналі. Вчора у неділю ввечері в українських ЗМІ повідомили, що у голови ЗСУ Валерія Залужного в кабінеті знайшли таємний прослуховуючий пристрій. Першим джерелом цієї інформації стало видання «Українська правда», яка обслуговує Офіс президента, тому будемо розбиратись, що взагалі відбувається. УП пише, що в кабінетах головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного і деяких його співробітників знайшли пристрої для прослуховування. Джерела УП підтвердили, що пристрій у кабінеті Залужного знайшли у неділю при перевірці. Це мав бути новий кабінет головнокомандувача, який перевіряли перед переїздом. Крім того, пристрої для прослуховування знайшли у його співробітників. Через 2 години СБУ офіційно підтвердило, що дійсно знайшли прослуховуючий пристрій в кабінеті Залужного. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження і нібито на момент виявлення цей пристрій не працював. І так, по-перше, інформацію для «Української правди» спеціально злили спецслужби для публікації. Раніше «Українська правда» неодноразово публікувала новини з обшуків СБУ з незаблюреними фотографіями, тоді як з офіційних сайтах СБУ були фотографії заблюрені, що дає підстави прийти до висновку, що спецслужби спеціально для «Української правди» постійно передають фотографії з обшуків для публікацій, тобто вони співпрацюють з спецслужбами. Також «Українська правда» журналіст підтвердив, що інформацію на Залужного йому надавали з Офісу президента. Тому я вважаю, що новина на «Українській правді» – це спланована інформаційна операція спецслужб, і тепер повинні ми зрозуміти, а для чого вони це зробили і що саме вони хочуть цього досягти. Питання номер один. А хто встановив цю прослушку? Не міг же незнайомий з вулиці зайти до кабінету головнокомандувача і це зробити? Це зробила або СБУ, або, наприклад, ГУР Буданова. Я вважаю, що нам не назвуть справжню людину або організацію, хто встановив цю прослушку, тому що наразі всі правоохоронні органи, всі силові органи, вони контролюються Офісом президента та його керівником Андрієм Єрмаком. В незалежності від того, хто саме встановив цю прослушку, це зробили люди, які пов'язані з Андрієм Єрмаком, тому що в Україні наразі відсутні абсолютно незалежні органи, які можуть зробити це за власною ініціативою без указівки з Офісу президента. Далі, а чи дійсно ця прослушка реальності існувала? Чи не була це інсценовка СБУ встановити прослушку, щоб зразу її виявити та зробити про це новину в ЗМІ та порушити кримінальну справу? Давайте поставимо себе на місце Залужного. Якщо вони змогли поставити прослушку в новий кабінет, то де гарантія, що вони не поставили прослушку в старий кабінет і всі розмови, які велися на протязі останніх років, не прослуховувались таємно СБУ чи іншими організаціями? Тобто наразі треба розуміти, що потенційно всі розмови, які вів Залужний, вони могли прослуховуватись та записуватись. Також це спеціально робиться, щоб Залужний не почував себе комфортно на робочому місці, створити в колективі серед його підлеглих атмосферу невпевненості, атмосферу дискомфорту, що вони не могли вільно спілкуватись, не могли обговорювати. Вони розуміли, що кожен момент їх можуть прослуховувати СБУ, Офіс президента та слухати всі їх розмови. Це спеціально робиться, щоб створити атмосферу, негативну атмосферу в робочому колективі в ЗСУ. Якщо відкрити сторінку Залужного, то, наприклад, 2 тижні тому Залужний провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Брауном. Зеленського та Єрмака просто бісить той факт, що Залужний напряму без їх участі веде переговори з американськими генералами. І Залужному дають зрозуміти, що всі його розмови можуть прослуховуватись потенційно, тому не треба нічого казати такого, що може не сподобатись Офісу президента. Також це сигнал американським генералам, що їм також не потрібно спілкуватись або вести відверті розмови з Залужним, тому що їх також можуть прослуховувати, оскільки вони слухають Залужного, а отже слухають і американських генералів. Це абсолютно в стилі Андрія Єрмака – зробити пакость на такому низькому рівні, щоб просто нагадити. І той факт, що вони злили спочатку цю інформацію в «Українську правду», яка працює на Офіс президента, а потім це підтвердило СБУ, вказує на те, що це була спланована інформаційна операція. Тобто вони навмисно це розганяли в ЗМІ. У другій частині відео я хочу сказати ось про що. Ви знаєте, що зараз у Сполучених Штатах ведеться жорстка розмова щодо надання Україні фінансової допомоги. Ви знаєте, що після візиту Андрія Єрмака, а потім і Зеленського, позиція української влади не була міцною, не була аргументованою і не змогла переконати американських представників парламенту, що необхідно негайно голосувати за надання Україні нового фінансування. І Офіс президента вирішив інформаційно, публічно для українців спихнути всю провину на американців. Давайте уважно послухаємо, що сказав Арестович.
Я знаю Ермака, я с ним проработал 2,5 года. К нему можно относиться как угодно, считать его кем угодно, но он самый умный там среди них всех. Понимаете, да? Он реально умеет вести переговоры. На саммите в Джидде он за сутки провел 31 личную встречу с ермаками других государств. 31 встречу.
І так, Арестович намагається нас переконати, що Андрій Єрмак, який раніше торгував пивом та сигаретами у нелегальних ларьках, а також був шісткою у Ельбруса Тедеєва, який входив в банду ОПГ Савлохова, є світовим переговірником світового масштабу. Тобто, взагалі, Єрмаку, за словами Арестовича, немає рівних у світі. Це професіонал висококласний. Правда, невідомо, звідки він взяв досвід роботи переговірником. Але так трапилося, що після торгування в ларьках він відразу став переговірником світового масштабу, який, вдумайтесь, за добу може проводити 30 зустрічей з іноземними країнами, і всіх він переконав, всі були просто впадали в обморок В шоці від того, який Єрмак переговірник, який він розумний. Ну, це за словами Арестовича, звісно. Але навіщо нам Арестович взагалі це розповідає?
Так вот, он умеет говорить. Лучше, я сомневаюсь, что мы могли сюда кого-то прислать, там и так далее, группу. Они уговаривают, здесь министр обороны Умеров, здесь глава Верховной Рады. Они уговаривают по полной. И что? Уговорили?
Тобто ви зрозуміли, тобто це не вина української влади, що представники американського парламенту не погоджуються з позицією Офісу президента, тому що вони навіть не змогли погодитись з таким висококласним переговірником, як Андрій Єрмак. А якщо Андрій Єрмак не зміг переконати американських парламентарів, то взагалі ніхто в світі не може цього зробити. А отже, це не вина України, це не вина української влади, а це вина виключно, за словами Арестовича, американців, тому що вони в будь-якому разі не хочуть йти на перемовини. По-перше, Арестович – це ручна шістка Єрмака, і вся ця його опозиційність – це награний спектакль, шоу для того, щоб в певний момент вкидувати потрібні для Офісу президента наративи на аудиторію, яка нібито в опозиції до Офісу президента, щоб розширювати інформаційний вплив. По-друге, який з Андрія Єрмака переговірник? Я робив раніше репортаж про те, що як Андрій Єрмак зганьбився на телеканалі Fox News, коли не зміг надати аргументовані відповіді на елементарні питання щодо надання Україні допомоги, щодо боротьби з корупцією. Він ніс абсолютну ахінею. Абсолютну ахінею. Це не те, що переговірник, це взагалі ніхто. Він не може вести аргументовану дискусію. І Арестович, ну він же ж розуміє, що це так, що це насправді, але він нам умисно втюхує, що Єрмак такий класний переговірник, і якщо він не зміг переконати американців, ну тоді взагалі ніхто не зможе з американцями спілкуватись. Ну на кого це розраховано? Люди, це на ідіотів. Просто сядьте і задайте собі питання, а взагалі, що за останні всі ці роки Андрій Єрмак зміг погодити для України? Крім того, що він постійно гадив. Що саме Єрмак погодив для України? Крім того, що він дійсно домовився з Росією про розмінування України напередодні повномасштабного вторгнення. Але Арестович нам повідав концепцію Офісу президента, що для української аудиторії буде втюхуватися наратив, що це не українська влада непрофесійна, що Україна не змогла надати аргументовану позицію своєї держави, а саме Офіс президента, який вів переговори, повністю, до речі, усунувши Міністерство закордонних справ. Саме Єрмак вів ці переговори, повністю усунуте Міністерство закордонних справ. І наразі нам розповідають, що ну це ж не ми винуваті, це американці такі. І ця концепція буде просуватися через телемарафон, через YouTube, через Арестовичі і тому подібне. Знову дурять народ. Друзі, підписуйтесь на мій канал, робіть репости, а також висловлюйте свою думку, що ви про цей балаган думаєте. Дякую.